Друзі, привіт усім! Яке в мене сьогодні відео і яка в мене проблема? Ось такі в мене оригінальні мілвоковські батареї, бачите. Батарея не є нова, але і не, не дуже вона вже і стара. Рік часу вони мають. І от яка в мене проблема. Бачите, посадив і от світить, тобто повний заряд, або отак мигає, бачите. Тобто не йде на неї заряд. Чому не йде? Тому що розрядили ми її і вчасно не зарядили. Декілька днів вона лежала, і тут так дві батареї. От з такою проблемою. Ну, на теренах інтернету підказали мені от такий варіант. Тобто з робочої батареї просто дати заряд, збудити оцю неробочу. Але, але вона не заряджає і не збуджує її. Заряд сюди йде, йде сюди, сюди заряд йде на неї, тому що тестером провіряв. От, друзі, може хто ма-, знає, як вийти з положення, або може хто має які сервісні центри чи майстрів, які ремонтують такі батареї. Дякую всім. Чекаю коментарів від вас. Дякую.